Не встиг вступити на посаду, а вже зашкварився. Полковник Валентин Манько, який незабаром має очолити штурмові війська, опинився в центрі скандалу. Причиною стали його відео в TikTok, на яких він танцює під російські пісні та визначає, на якого персонажа з російського серіалу «Слово пацана» він схожий. Інцидент щодня набирає все більших обертів і вже дійшов до Верховної Ради. Telegraf UA розповідає про деталі чергового скандалу в ЗСУ. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На сумнівні ролики за участі Валентина Манька першим звернув увагу екс-начальник штабу Азов Богдан Кротевич. Він поширив в соцмережі X уривок із відео, на якому полковник вже після початку повномасштабної війни танцює під трек російського гурту «Пневмослон». Також було оприлюднено відео, на якому Манько користується тікток-фільтром, аби з'ясувати, хто він з персонажів російського серіалу «Слово пацана». У дописі Кротевич звернувся до головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, іронічно відмітивши, що призначення Манька було гарним кадровим рішенням. Після цього соцмережі вибухнули суперечками. Одні критикували офіцера за поширення ворожого контенту, інші ставали на його бік, закликаючи для оцінки бойових заслуг Манька. На ситуацію відреагував і український військовий та блогер Валерій Маркус. Він жартома запропонував іншим офіцерам підтримати колегу флешмобом під схожу музику. Попри гумористичний підтекст, скандал швидко набув політичного характеру. У медіа почали згадувати попередні звинувачення проти Манька – від підозр у рейдерстві до фігурування в старих кримінальних справах, які він сам називає замовними. Реагуючи на критику, полковник, нагороджений званням Героя України, записав відео з поясненнями своєї поведінки. За його словами, старі ролики були записані у період, коли він ще не був публічною особою. Крім того, одне з відео він зняв під час відновлення після поранень. Я зазнав численних поранень і контузій. Я не сидів у бункері чи на дивані, а власним прикладом вів підрозділ уперед, ходив у розвідку, повертався, брав бійців і знову йшов у наступ. Хтось, мабуть, забув, що ми воюємо не за TikTok, а за Україну. Я живу захистом України багато років. Невже мені ще потрібно доводити свою любов до неї? Ви хочете сказати, що я її не люблю? Дякую, що звернули увагу, я обов'язково врахую це, сказав Манько. Пізніше в інтерв'ю полковник визнав, що зробив помилку, дозволивши собі подібний контент. Також він пообіцяв очиститись від брудних вкидів та зробити висновки. Попри це, градус обурення у соцмережах лише підвищувався. Тоді військовик змінив тактику, перейшовши від виправдовувань до сарказму. Манько записав нове відео у TikTok, в якому з'явився під українську пісню Степана Гіги «Золото Карпат», запитавши підписників, чи тепер він є справжнім українцем.
Нових обертів скандал набрав після реакції на нього одіозної нардепки Мар'яни Безуглої. Вона назвала полковника бандитом, який, за її словами, не має морального права командувати людьми. Крім того, Безугла натякнула, що з таким керівництвом у війську можуть процвітати сексизм і зловживання владою. У вас є сумніви, що цей пацик відправить на смерть за наказом, приховає або збреше? Щодо домагань, не здивуюсь, якщо вони для нього норма, написала депутатка у Facebook. Крім того, Безугла опублікувала в Facebook колаж з фото Манька та Рамзана Кадирова, відзначивши їх схожість. Майбутній командувач штурмових військ не забарився з відповіддю, звинувативши Безуглу в дискредитації З С У та навіть роботі на російську пропаганду. Пані Мар'яно, поки ви не могли усвідомити суспільної небезпеки вашого діагнозу, я був кілька разів поранений. Ви забули свою клятву народу України. За вашу діяльність за поребриком вже який рік отримують ордени. Покажіть, що ви зробили на міжнародній арені в Комітеті зовнішніх справ, щоби мене переймав іспанський сором. Про ваш інтим поговоримо завтра, написав він. Також Манько відповів на порівняння його з чеченським лідером, опублікувавши декілька образливих фотожаб із обличчям Безуглої. В соцмережах закликали обидві сторони припинити сварку, адже конфлікт лише шкодить іміджу Збройних сил. Водночас частина військових стала на захист Манька, наголошуючи, що його бойовий досвід важливіший за тікток-скандали. Наразі в мережі вже з'явилися численні відео, на яких військовослужбовці танцюють під українську музику та підтримують полковника. Сам Манько обіцяє зосередитись на службі і не коментувати скандал далі. Нагадаємо, сорокачотирирічний Валентин Манько – військовий підприємець і політик. У дві тисячі чотирнадцятому році він служив заступником командира в добровольчому корпусі «Правий сектор», беручи участь у боях на Донбасі. Після початку повномасштабного вторгнення він заснував тридцять третій окремий штурмовий полк. У дві тисячі двадцять четвертому році президент Володимир Зеленський нагородив його званням Героя України за мужність і героїзм. А вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого глава держави доручив полковнику очолити новостворені штурмові війська З С У. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Зі студії на фронт. Останнім часом все більше публічних людей оголошують про своє рішення стати на захист батьківщини. Журналісти і ведучі топових українських телеканалів не виключення. Telegraf U A розповідає, хто з відомих тележурналістів мобілізувався в Зе Ес У і як вони оголосили свої рішення. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Днями ведучий телемарафону Вадим Карп'як оголосив про свій останній ефір у студії та повідомив, що вирішив мобілізуватися до десантно-штурмових військ. Ведучий додав, що ще від дві тисячі двадцять другого року мріяв, аби саме на його ефір випало оголошення про перемогу України у війні. Однак, що далі, то більше було розуміння, що не можна просто сидіти і чекати на перемогу. Її треба якось наближати в лавах, очевидно, сил оборони, тому я дозрів до того, щоб мобілізуватися. Я сподіваюся служити у восьмому корпусі десантно-штурмових військ. Туди збираюся мобілізовуватися, зазначив Карп'як. Ведучий телеканалу «Прямий» двадцятишестирічний Андрій Соломка також вирішив приєднатися до лав Зе Ес У. Про це журналіст повідомив під час вечірнього ефіру на каналі одинадцятого квітня, зазначивши, що це те, до чого він готувався і, очевидно, готовий. Ведучий висловив подяку всій команді Прямого каналу і додав, що продовжує з нею працювати, адже звільнятися не налаштований. Тільки-но виженемо орків, одразу будемо продовжувати наші етери у такому складі, як було до сьогодні. Насамкінець хочу попросити вас, що в часи, коли здається, що ця безпросвітна темрява поглинає все навколо, не розгубіть світло всередині самих себе. Це те, що мотивує нас боротися за вільну Україну, яку треба зберегти для наших нащадків. Це ми і маємо робити кожен на своєму місці. Тому дуже вас прошу, коли бачите якийсь збір, обов'язково закиньте декілька гривень, якщо є змога. Якщо немає змоги, просто запостьте для того, аби інші задонатили, сказав телеведучий. Також на фронт вирушили ведучий телеканалу «Еспресо» Віталій Бакуменко та режисерка «Еспресо» Ірина Людкевич. Людкевич повідомила про своє рішення, розмістивши на своїй сторінці у Facebook світлину з коментарем «Служу українському народові», чим неабияк здивувала своїх колег. Рішення Віталія Бакуменка було більш передбачуваним. Після повномасштабного вторгнення він дуже скоро полишив посаду ведучого новин, обравши роботу спеціальним кореспондентом. Тож, коли медійник розмістив своє фото у військовій формі у соцмережі, знайомі та колеги сприйняли його рішення як послідовне. Загалом же з колективу «Еспресо» захищати Україну на фронт пішли вже п'ятнадцять працівників. На жаль, канал має й власні втрати на цій війні. У жовтні минулого року загинув режисер, боєць сто третьої бригади Т Р О Зе Ес У Василь Яворський.
Український телеведучий вікон Ес Те Бе та фактів ай сі ті ві Орест Дрималовський під час прямого ефіру також заявив, що йде на фронт, і подякував усім захисникам та захисницям, які виконують завдання у силах оборони. Вони теж хочуть побути з родинами, побачити, як їхні діти йдуть до школи. Теж хочуть випити каву у затишній кав'ярні й поїхати в Карпати покататися на лижах. Не можуть одні жити своє найкраще життя, а інші за це красиве життя страждати, сказав Дрималовський. Наостанок ведучий закликав глядачів ставати до лав Зе Ес У, оскільки іншого шляху до перемоги немає. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.